Добрий ранок, мої любі малята! Я дуже рада нашій зустрічі. Я знаю, що ви дуже любите казочки, так? А хто вам їх розповідає? Добре, тато, мама, дідусь, бабуся. Сьогодні до нас із казки завітала гостя. А хто вона? Послухайте загадку і дізнаєтесь. Сіренька, маленька, а хвостик як шило. Правильно, дітки, це мишка. Добрий ранок, малятка. А завітала я до вас із казки рукавичка. Дідусева собачка прогнала всіх звірів. А в лісі дуже холодно. Я так замерзла і прибігла до вас погрітися. Ой-ой-ой, а де ж мої друзі? З ким же я буду розважатися? Не хвилюйся, Мишко. У нас сьогодні заняття із ліплення, і наші дітки допоможуть і виліплять тобі багато друзів. Сідай і дивися, як ми будемо це робити. Щоб виліпити мишку, нам потрібен пластилін сірого кольору, намистинки, насіння соняшника, мотузка і шматочок маленький чорного пластиліну. А щоб ладилась у нас робота, давайте з вами розімнемо наші пальчики і зробимо пальчикову гімнастику. Їжачок по лісу котиться, котиться, і голками їжак колиться, колиться. Я доріжку, доріженьку покажу, де катають мишки лісові горішки. Ну що, малята, приступаємо до роботи. Беремо шматок сірого пластиліну. У кого немає такого кольору, то можна змішати білий та чорний, буде у вас сіренький. Беремо, зігріваємо його. Ось так. Розім'яли в руках. Він став м'ягенький. Кладемо на долоню лівої руки правою долонькою, притискуючи, круговими рухами катаємо кульку. Ось так старайтеся. Так, давайте ми подивимося. Кулька в нас вже отрималася, але вона зовсім не похожа на мишку. Зараз ми нашу кульку перетворимо на морквинку. Рухами вперед-назад.
Притискуємо одну сторону кульки. Ось так стараємось. Давайте подивимось. Ось морквинка отрималась, і вона схожа на мишку. Витягуємо мордочку мишці майбутній. Ось дивіться як. Беремо шматочок чорного пластиліну, катаємо кулечку, робимо носик. Ось він є у нас. Потім робимо очі. Беремо дві чорних намистинки і ось так притискуємо. Ось, подивіться, вже оченята є у мишки. Вушка ми будемо робити із насіння соняшника. Одне вушко є у нас, наступне вушко є у нас. Так, чого ж у нас ще немає в нашої мишки? Лапки. Беру шматочок сірого такого ж пластиліну, ділю на 4 рівних частиночки. Відщіпую. Одна частиночка, друга, третя і четверта залишилася. Роблю кульки. Ось, є у нас одна кулька. І притискую до мишки. Роблю наступну лапку. Так само катаю кульку, приклала, притиснула. Вже передні лапки є у мишки. Так, щоб мишка гарно втікала від котика. Катаю наступну кульку, прикладаю, притиснула і остання лапка в нас. Катаю кульку, приклала, притиснула. Є у нас уже. А ще чого нема, подивіться уважненько. Правильно, хвостика немає. Роблю пальцем м'ятинку, прикладаю мотузку і приліплюю на неї пластилінчик. Ось у нас уже і хвостик є. Подивіться, яка симпатична мишка у нас отрималася. Дітки, сподобалась вам? Правда? І нашій гості вона сподобається. Ось у неї з'явилася така подружка. Малята, ну що ж, я думаю, що ви також попрацюєте і виліпите нашій гості багато їй подружок. А зараз, малятка, до побачення, до нової зустрічі!